Ходили то не з пакетами, а у кармани там хто горішка, хто що дасть. <laughs> Тоді, знаєте, післявоєнні які голодні були роки.
Ви після війни ваше дитинство було, да?
Ну так, да, я 38-го году.
Угу, я поняла.
То вже ж до війни родилася.
Угу.
Це таке.
Ви тут родилися, в Киданівці?
У Киданівці.
Ви з Киданівки, да?
У Киданівці.
То ходили такі і співали щось, і пісеньки, і колядки.
Да, колядували.
Да. А ну згадайте, може, якусь.
Та всякі я, а яку вам? По всьому світі стала новина. Діва Марія сина родила, сина породила, в яслах положила Господнього сина. Прилетіло три анголи, взяли Ісуса на небеса, а ті Ісуса розтворились, усім святим поклонились. І ще Новограда стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Де Христос родився, там ангел з'явився, там чоловік перед Богом ризами й оповився. Перед тим дитятком пастушки з ягнятком навколінця упадають, Христа Бога прославляють. Ой, царю ж наш царю, ти наш господарю, пошли, Боже, літа многі цьому дому господарю, щоб і хліб родився, щоб і скот плодився, щоб хазяїн цього дому не журився ні об чому, не журився, не журився, тільки щодня веселився. Добрий вечір.
Приходили і співали, і комусь кожне віншування, комусь щось бажали, да? Тому те, тому те.
Да, да. А то тепер у хату заходять, а ми під вікнами.
Під вікнами.
Благословіть колядувати.
Ага.
То хто скаже...
І що, вікно відкривали?
Ні, просто так.
Двері? Ага.
Так, під вікно.
Благословіть колядувати.
Благословіть колядувати. Хто, а як хто не хоче нічого давати, то кажуть, нема чого давати.
<laughs> То це ви і дітьми ходили, коли малі були, да?
Табуном, табуном.
Табуном ходив цілий, да.
Да.
І що вам давали?
То я ж кажу, і млинці.
І млинці, ага.
Ото. Тоді це рідко хто дасть цукерочка, бо тоді ж не було. А то горішки, то жменю насіння, ото в кого що є. І діти були раді, бо голодні були, тепер розкішні діти, то не, а ми раді були.
Да.
А щедрували теж щедрівочки співали, да?
Тоже щедрували, да.
Згадаєте щедрівочку?
Та то було, ходимо, вже більше були, то ввечері, то Меланку співали.
О, то Меланка була, і що, перевдягались Василя і в Меланку?
Да. Да.
Да? То хто перевдягався? Дівчата?
Дівчата самі, хлопці не ходили.
Да?
Ні, ні, ні.
Хлопці не ходили, дівчата ходили. <laughs> От уже.
Ні. Оце таке.
То згадайте, співали щось тоді?
Ну да, співали, та я вже їх позабувала. А ще ця «Ой, де я новорождена Божая сила, що породила Діва Марія Божого Сина, а в нас Христос народився із Діви Панни, щоб не дознало стрижедовини Божої тайни. Тільки знало три анголи з небес летячі, темної ночі, ясної зорі, Христа слав'ячи. А ми тебе, хазяїне, не забуваєм, Ісусом Христом, святим Рождеством поздоровляєм. Добрий вечір.
Вечорниці були у вас ну, разом збиралися, чи вигон, чи десь вдома, може, в когось по хатах, чи в клубі в основному ця молодь так збиралася?
Ні, ми то раніше то це ж було по хатах, бо була церква, а клубу не було.
Угу.
То було так на шляху дівчата собираються, це старша сестра.
Угу.
То. А ми вже то ходили в клуб.
А на Андрія оце калита було таке у вас? Калита на Андрія було молодь?
Да. У дівчатах оце вже старими то ми не гуляли, а в дівчата гуляли ту калиту, пекли, і хлопці, і дівчата собиралися і гуляли калиту.
Угу.
На кочерзі під'їжджали, кусали.
Що готували таке на оці свята? На святвечір, ну, на ці новорічні свята, на Різдво?
Ну, то це ж, що ж, кутя,
Кутя. Угу.
риба, щоб була.
Кутя із пшениці чи з рису, як ви готували?
Ну, я в основному то з ячменю. То.
З ячменю.
Да.
Угу. Мак туди, мед.
Да, і мак, і мед, і тепер же то я варю кутю.
Да. Угу. Угу. А ти, ну, збиралася ваша сім'я, коли було святвечір? Ну, була вечеря це така, збиралися родиною, да?
Да, збиралися, як мати ще ж була жива, то було
А носили хрещеним вечерю? Носили, да?
Носили, ну, хлібина, зав'язана хлібина і потиліпали.
І то. Угу.
Зимою в чому ходили, як раніше ходили? Кожух чи щось таке, як свитка, накидка?
Ні, ми вже
Ви вже ходили в сучаснішому,
у сучасну, да. Ну, такі. Ну, Да, а тоді плюшки, оце таке ходили.
Піджак, як піджак. Плюшки.
Да.
Що це за плюшка? Ще нам ви розкажіть, яка це плюшка?
Ну, це така як куртка, тільки чорний ото плюш такий.
Ага.
От це так і називали.
То вона отут зібрана була чи ні?
Ні, ні, просто так, да, да.
Ні? Пряма така просто була. Угу.